Сьогодні покажу обрізку троянди Жасміна. Це така плетиста, потужна, швидко наростаюча троянда. Дуже багато пагонів. Її я не буду шкодувати і по максимуму обріжу старі пагони. Ось такі, як на кшталт. Ось бачите, це старий, товстий. З нього ось такі пагони були, і вони вже відквітували минулого року. Ось ті, що відквітували, повністю видаляю. І лишу ось такі прямі, бачите, молоді пагони. І вже на них буде цьогорічне квітування. Що ось така вона в мене зарощена, вона швидко наростає, але потрібно її гарно підстригти, обрізати. Ось такий зріз, але ми будемо зрізати до самого корінця, аж внизу ось цю гілку. Ну, ось це все, що залишилось з жасміни. Ось такі прямі минулорічні пагони. Я їх постаралась так на бік, на одну сторону, більш так до горизонталі підв'язати. Ну, щось вертикально, щось до горизонтально. І ось така купа гілок, які я вирізала з цього куща. Ось бачите, це троянда Жасміна. Потужна і дуже швидко наростаюча троянда. Тому потребує такої ретельної обрізки. Але це не всі так плетисті троянди обрізаються. Є ті, які дають мало пагонів, і потрібно більше залишати. Це що стосується жасміни.